Доброго дня, діти! Знайомтесь, це Марічка та Іванко. Довгий час вони жили поруч та грались разом. На жаль, Марічці довелось переїхати жити до іншого міста. І тоді вони могли спілкуватись лише телефоном. І одного разу Марічка запросила Іванка до себе в гості, розказавши, як знайти її новий будинок. Марічка сказала, що її новий будинок знайти легко. Треба лише на автобусі приїхати на станцію, вийшовши із станції, піти в напрямку до двоповерхового будинка і біля нього повернути направо, пройти повз ялинку і на перехресті з клумбою звернути вліво та йти прямо до крамниці. Біля крамниці звернути вліво. І так Іванко опиниться перед Марічкиним будинком. Іванко уважно слухав, але хвилювався, що може щось сплутати, а телефонного зв'язка не буде, щоб зателефонувати Марічці. Тому він вирішив на папері занотувати маршрут. Він попросив подругу повторити, а сам на аркуші все позначав. Вийшовши із станції, піти у напрямку двоповерхового будинка. Повернути направо, пройти повз ялинку, біля клумби повернути вліво та йти прямо до крамниці. Повернути вліво, тут і буде Марічкин будинок. Ось така карта вийшла у Іванка. З нею він сміливо рушив у гості. Приїхавши на станцію, Іванко подивився на карту. Після станції йому треба йти до... Діти, згадайте, що означає цей символ на карті. Цей символ означає двоповерховий будинок. Якого кольору двоповерховий будинок? Блакитного кольору. Тож Іванко рушив до нього. Підійшовши до будинка, думає, куди йому йти далі – направо чи наліво? Діти, допоможіть Іванкові визначитись, що про це говорить карта. За картою треба йти направо. Йде Іванко і бачить гарну ялину. Так, на карті є ялина, Марічка говорила про неї. Біля неї звертати нікуди не треба, прямую далі. Побачив клумбу. Біля клумби треба йти прямо чи повертати? Якщо повертати, то куди? Направо чи наліво? Діти, допоможіть Іванкові.
Біля клумби треба повернути вліво і йти до... Діти, згадайте, що означає ця будова з зображенням монет. Це крамниця. Тож Іванко йде прямо до, аж до крамниці. І тут він подумав, що добре було б до Марічки прийти з подарунком. Його якраз можна придбати у крамниці. Що б такого подарувати Марічці? Трансформер, ляльку чи шапку? Діти, як ви думаєте, який подарунок Марічці буде приємнішим? Думаю, Марічці буде приємнішою лялька. Марічкин будинок має бути вже близько. Озирнувся Іванко і біля будинка поряд з магазином побачив подругу. Дівчинка зраділа своєму другові, їй було приємно, що Іванко прийшов з таким гарним подарунком. І вони знову грались разом. Приємно, коли друзі пам'ятають один одного, навіть коли поїхали в інше місто, та час від часу можуть спілкуватись телефоном або приїздити один до одного в гості. Діти, давайте пригадаємо, навіщо Іванкові знадобилась карта? Щоб запам'ятати дорогу до нового будинка Марічки. На що звертав увагу Іванко, обираючи дорогу до будинка подруги? Що було зображено на його карті? Станція, двоповерховий будинок, ялинка, клумба, крамниця. Що подарував Іванко подрузі? Ляльку. Тепер, діти, пропоную вам, збираючись на прогулянку з батьками, взяти з собою аркуш та олівець. І разом зробіть карту прогулянки. Звертайте увагу на будинки, які проходите, скільки в них поверхів, якими цифрами позначені їх номери. Чи проходите ви повз крамниці чи інші спеціальні будови. А потім увечері розкажіть своїм близьким, дивлячись на карту, де ви проходили, куди повертали. Успіхів вам, до зустрічі!